Гарного дня, це компанія МОТТОР. Сьогодні у нас в відеогляді буде моделька Кентавра двісті сорок четвертого на пасовій передачі. Це повноприводна модель трактора на двадцять чотири кінські сили. Моторчик тут стоїть зет ес одинадцять п'ятнадцять, це один циліндр, один і два об'єм картера, вірніше об'єм двигуна. дві тисячі двісті обертів видає. Ну, звичайний двигунчик, в принципі, такий стоїть і на скаутах двісті сорокових, тобто на всіх двадцять четвертих, на двісті сорокових кентаврах ВР стоїть. Непоганий двигун, справляється зі своїми, скажімо так, обязанностями і е, в роботі особо неприхотливий. Тобто це дизельний двигун. Паливний бак на цих моделях розташований так само, як і на двісті сорокових, як і на мототракторах, тобто він стоїть над двигуном, закріплений він до корпуса двигуна, і е, сам радіатор також, е, охолоджуюча рідина знаходиться над двигуном, тобто вона прокачується не помпою, а е, за свій, скажімо так, е, кошт. Так, по колесах. Колеса на цій моделі стоять як і на двісті сорокових кентаврах, тобто це сім і п'ять двадцять, і в принципі ця модель побудована на базі двісті сорок ві ер кентавра. Передня резина у нас шість чотирнадцять. Можна виставити собі колію, задній п'ятдесят перший вал. Можна виставити колію діапазон від метр до метр тридцяти. Тобто ви можете поставити, взагалі середня колія йде метр двадцять. Так як це у нас повнопривідний, додається ще передня роздатка на тракторі і е, передній міст у нас кулачковий вже йде такого більш істотного типу, тобто це шаровий міст. Він вже йде оброблений спеціальним розчином, тобто це е, йде без гідропідсилювача керування, але воно в принципі досить адекватне. Єдине, що е, люди жаліються, що замалий виворіт коліс для такого тракторця. Але це справа така, як то кажуть, е, вкуса. Так, по е, випуску. Це, виходить, у нас моделька ще двадцять третього року, але в Україну вони всі приїхали вже в двадцять четвертому, бо це пишуть випуск у Китаї, а в Китаї, як то кажуть, ще не означає, що в Україні. Стартер тут розташований на передній частині. Е, насос розташований від коробки. Коробка у нас три передачі вперед має, одну назад. Ну, в принципі, стандартна двісті сорокова коробка. І е, повишені, поніжені передачі. Блокування диференціалу в цих моделях немає. Привід в цих моделях можна використовувати як задній, так і повний. Також в комплектації є причіпний механізм для прицепів. Можна спокійно працювати з маленькими прицепчиками до двох тонн. Вал відбору п'ятсот сорок обертів, має шестишліцевий вал. Так, по датчикам. Датчики тут стандартні, як і на мототракторах, так і в принципі на всіх стоять однакові. Температура рідини, тиск у двигуні, вольтаж і мотогодини. Значить, такий трактор на сьогоднішній день е, коштує три тисячі шістсот доларів, але Вони зараз випускаються зі знижкою, тому ціна може коригуватися в як меншу, так і в більшу сторону. Треба питати у е, продавця. Тобто на сьогоднішній день, якщо є якісь знижки, продавець вам завжди про них скаже. Гарантія два роки, доставочка по всій Україні безкоштовна, без передоплати. Вони приїжджають в різних кольорах. Е, на сьогоднішній день маємо п'ять штучок отаких от червоних. Трактор сам по собі непоганий, це найдешевший варіант на повному приводі. До речі, забув сказати про повний привід ще. Кардан у нас проходить знизу, ось бачимо. І е, роздатка, ну як на мене, трохи забирає кліренса, тому що вона дуже випирає. І, як на мене, треба або трішки підняти, або зробити більші колеса, що в принципі можливо, але це буде йти в сторону здорожчання, і виробник від цього відмовився. Але майте на увазі, що роздатка спереду трохи під'їдає кліренс. Ось бачимо. Так, замовити можна за номером, який бачите на екрані, або зробивши заявочку на нашому сайті. Там же ви можете подивитися і більш детальні характеристики про цю модель. Е, насправді скажу вам, що трактор дуже непоганий. Е, за свої кошти він відпрацьовує дуже-дуже гарно. Можна його використовувати як для оранки, так і з фрезою працювати, так і працювати з прицепами. Е, гідровиходи можна собі зробити, тобто зробити гідропару, і бистросйоми також врізаються, як і в старі шифенги, так і сюди можна це зробити. Кому зацікавило, набирайте, чекаємо ваших дзвінків. В коментарях пишіть, як вам така повноприводна модель, подобається чи ні. Всім пока-пока.